Раніше зимові свята додавали життю трішки магії. Напередодні Нового року ми підбивали підсумки і будували плани. А з першого січня ніби оновлювалися і починали все спочатку. Зараз зовсім не ті умови і настрій. То де ж узяти нові сили? Думаю, що у нас із вами. Мене надихаєте ви, читачі Головбуха. Знаю, що тисячі людей чекають свіжий номер, тому знаходжу сили його зробити. Мене надихають експерти, адже вони завжди готові узятися за складні ситуації, щоб допомогти. Мене надихають наші захисники, завдяки їм ми можемо жити, працювати і все-таки мріяти. Упевнена, що наша сила в єдності та взаємній підтримці. Тож збираємо себе докупи і беремося до роботи. У першому номері починаємо з найголовнішого – зарплатних справ. По-перше, публікуємо чек-ліст для зарплатного бухгалтера. Він допоможе скоригувати розрахунки у зв'язку з новою мінімальною зарплатою і застосувати зміни щодо надання відпусток, які діють із двадцять четвертого грудня. По-друге, надаємо нову інструкцію для оплати лікарняних із прикладами розрахунку. По-третє, відповідаємо на запитання, що стосуються відновлення індексації зарплати і способів її уникнути. Окрім того, наводимо зразки заповнення платіжок для сплати мита, судових зборів і штрафів. Нагадуємо, хто зобов'язаний із першого січня встановити платіжний термінал. Розв'язуємо складні ситуації з річним перерахунком П Д В. Підказуємо, як облікувати продаж основних засобів, що були внеском до статутного капіталу. Користуйтеся, набирайтеся сили в Головбусі і надихайте інших.